Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Незабаром Різдво, святкування якого приносить магічні та незабутні моменти в кожну родину. Як будуть зустрічати Різдво фастівчани?
Різдво вдома з сім'єю ми святкувати. Ми готуємо вечерю 12 страв, як звичайно, тобто всі українці, і святкуємо. Живемо з дружиною окремо і збираємося у батьків моїх, ну, або у її батьків, ну, по-різному. Як випаде, так і буде.
Родиною. Різдво — сімейне свято, але тільки хрещеним носять вечерю. Тому ми за традиціями народу будемо зустрічати, як батьки зустрічали, так ми. Потім діти колядувати підуть. Тому що як же, повинно, щоб у людей було свято, і потрібно, щоб чим більше колядників, тим більше буде добра в цьому році. Гарних свят, щасливого Різдва.
З сім'єю, звичайно.
У вас буде великий стіл, родичів багато.
Родичі зараз поприїжджають зі Львову, звичайно.
Як обично. <laughs> Ну, звісно, з родиною. Або напиваються, або не п'ють. Одне з двох.
З родиною. Прийдуть родичі. Да.
Далеко живуть?
Ні, рядом. Прийдуть. Внучка. Так. <laughs> Внучка. Одна, друга і діти.
В семейном кругу.
Ну, втроем.
Втроем. У нас маленький ребенок и дети.
С дідом. Не знаю, как обычно в нашем возрасте.
Вдома. Вдома.
З родиною?
Звичайно, звичайно, з родиною.
Які у вас є традиції, може?
Ні, дякую. Всі так, як у всіх. <laughs> Ніяк, нічого нового, нічого якогось неординарного. Все так, як у всіх людей.
Син Божий народився.